Друзі, зараз знаходимося на полях Франції, е, підкопуємо картоплю. Дуже-дуже гарне господарство, яке вирощує картоплю для компанії McCain. McCain – це світовий лідер по постачанню картоплі фрі, виробництву картоплі фрі і по постачанню для всіх Макдональдсів е, в світі. Тому а, компанія Жермікопа, яка займається насінням картоплі, а, надає насіння картоплі Дейзі. І ця картопля, сорт Дейзі, дуже-дуже популярна і вирощується для виготовлення фрі компанією McCain. А, сьогодні ми, нагадаю ще раз, що в Франції, е, неподалік е, міста Дюнкерк, е, це е, північ, е, північ Франції, е, і відвідуємо фермерські господарства. Фермерські господарства показують гарні тут результати. Е, Дійсно, якщо ми, у нас приїхала делегація, бачите, ось е, там агрономи від компанії «Маїс», Ольга Володимировна, головний агроном, також Микола Пономаренко, це агроном компанії, е, які переймають досвід вирощування е, картоплі для виготовлення фрі і а, будуть цей досвід також внідряти в Україні. Також у нас є Богдан, це фермерське господарство «Династія», який цікавиться картоплею для фреш-маркетів, ми теж йому підібрали. І Олег Тарасенко від компанії «Адама», як спеціаліст, консультант, розказує і теж переймає досвід від техніків, від агрономів, від компанії, менеджерів компанії «Жермікопа». І картопля фрі буде, буде в Україні обов'язково, тому що завод вже будується по переробці фрі компанією «Маїс», і ось так буде все. Потім ще відео я вам розповім, покажу і покажу, яку картоплю тут викопували.